Виконуємо практичне завдання чотири два за підручником інформатика шостий класу Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch три. Створимо скрипт, який пропонується у завданні. Програма буде розпочинатися тоді, коли натиснуто зелений прапорець. Перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто в область коду, в область скриптів. Далі нам потрібний цикл з групи керування, цикл повторити до. Даний шестикутник вставляємо умову, переходимо в датчики, вставляємо клавішу, пропуск натиснуто. Ну і якщо подивитися на сам скрипт у завданні, то ось тут бачимо, є перемістити на десять кроків. Давайте запустимо. Він буде рухатися до тих пір, поки не натиснете клавішу пропуск. Я зараз натисну, він зупинився. Але якщо подивимося на саме завдання, що є в підручнику, то там сказано, що створіть сценарій, де спрайт повернеться на тридцять градусів, поки не натиснуто певну клавішу на клавіатурі. Та й на зображенні показана стрілка повороту для нашого кота. Тобто він має рухатися по колу кожного разу на тридцять градусів. Отже, звідси це забираємо. Беремо поворот, п'ятнадцять замінюємо на тридцять. Так, бачите, як він рухається. Натискаємо клавішу пропуск, пробіл на клавіатурі. Ну і тепер нам потрібно зробити так, щоб кіт зупинявся не тоді, коли ми натискаємо клавішу пропуск, а літеру С. Для цього клацаємо сюди, відкриваємо список, вибираємо потрібну літеру. Ну а далі все те саме. Рухається, натискаємо літеру С англійську на клавіатурі. Зверніть увагу, що при цьому у вас має бути англійська мова вибрана. Якщо у вас буде українська мова, тоді дана клавіша спрацьовувати не буде. Назвемо даний проєкт та збережемо. Назвемо завдання чотири два та збережемо на комп'ютері файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Так я назвав був його попереднє практичне завдання. Практичне завдання чотири два. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!